У Святошинському суді Києва у справі колишніх бійців спецпідрозділу «Беркут», яких обвинувачують у розстрілі Небесної Сотні, дав свідчення Володимир Голоднюк. Він є батьком загиблого на Інститутській Устима Голоднюка. Володимир Голоднюк розповів, зокрема, про те, де він знаходився 20 лютого під час вбивства сина і як дізнався про трагедію.
Після того, коли я побачив по телебаченню, що це вже 18 лютого почалася безпрецедентна кровава розправа над мітингувальниками, розстріл, я не всидів вдома і виїхав в складі групи осіб, кількох чоловік, я виїхав на Майдан. Ну, звичайно, основною моєю метою було це можливість, ймовірність вмовити сина, щоб він повернувся, бо я переживав за його життя і здоров'я. Але коли ми приїхали, це була перша ночі з 19 на 20, він мене зустрів біля будинку входу в КМДА. І першими словами, які він сказав, що батьку, я звідси не поїду, тому що якщо я звідси поїду, завтра України не буде. І я зрозумів, що я залишаюся з ним. Мені так здавалося, що це буде безпечніше. Це була восьма, десь коло 8 години почався штурм, тобто відступ правоохоронних органів, вони відступали від стели, а мітингувальники пішли вперед. Тоді я набрав по телефону свого сина. Він відповів, що знаходиться в цей момент біля входу в главпоштамт. Десь приблизно коло години 11 до мене позвонили на телефон, запитали, чи є коло мене Устим. Я сказав, що немає, шукаю його, і мені сказали: Володя, шукай, тому що в інтернеті біжить строка, що Устим загинув. З самого початку про пересування я знав тільки з тих телефонних розмов, які ми з ним вели. Тобто я знаю, що він в певний період часу був біля Жовтневого, це десь приблизно, як вказував, година 9:25, 9:29. І вже подальше його переміщення я дізнався тільки з відеороликів, які потім побачив в прямому ефірі. Я потім бачив, що він перейшов на вулицю Інститутську і орієнтовно по часу в 9:59 він був вбитий.